Вітаю, друзі! Сьогодні 31 серпня 2025 року. Конвеєр працює, дозріває канадський сорт Топ Світ або Т5. Цього року їх небагато. В минулому році було 70 кг з цього дерева. Але така була погода цього року. А так він кожен рік з урожаєм. Дуже класний сорт. Такий транспортабельний, красивий, смачний. Особливо, як полежить декілька днів на сохраненні. Т5. Ну, зараз буду обривати і покажу вам. Тільки вчора знімав Месину 2, такі красавці. Ну а Т5 це взагалі бомба. Зараз подивимося його вагу. О, 323, 310, 338, 290, 357, 310, 280, 403. Ух ты, елки. 330. Є і дрібні, от 250. Ну, більшість такі під 300. 340. Ага, попробую ще їх вкласти. 270.
215. Ну отак, друзі, зараз розріжу, покажу, що всередині. Отака краса всередині, друзі. Кісточка не відділяється по-нормальному. Ну так, не дуже обростає. Аромат, що від ящика, що від персика. Зараз куштую. Чудовий смак, аромат. Такий він зараз пружний, хрустящий. Ну, зараз технічна зрілість. А якщо їх подержать так 2-3 до 4 днів, буде те, що треба. Ну, такі бомбічні плоди від 300 до 400 грам. Він може бути і більший. На цьому все, друзі. З вами був Петрович, Персик Топ Світ, Т5. До побачення.